Ми з Луганська приїхали ще в чотирнадцятому році до Києва. А з Києва вже в двадцять другому році, на початку повного вторгнення, приїхали до Копичинців. Ми проживаємо в чотирьох у будинку. Син Євгеній, моя двоюрідна сестра і племінниця Настя. Тут, м, оказалось, дуже дружелюбні люди. Знайшли дом, поселили. Тільки комунальні послуги оплачувати і все. Коли ми познайомилися саме з Наталією, з соціальним працівником, вона була трохи в шоці, коли побувала в нас, тому що в нас не було ліжок, не було, е, столів, за якими діти б могли вчити уроки. Вона дуже швидко нам організувала ліжка, постільну білизну, от, і нам надали парти. Влітку у нас сталося лихо, в нас пройшов ураган, і в нас побило вікна, е, двері. Написала заяву від посмішки, замінили нам вікна, поставили нові і вставили двері. І від посмішки в нас діти, вони стали відвідувати гуртки. З'явилася якась надія на те, що все буде добре. Я думаю, що в дітей теж буде світле майбутнє і в цієї країні.
В нашій країні є дуже багато дітей, яким потрібна допомога. І потрібні дуже фахівці соціальної роботи для того, щоб надати кваліфіковану підтримку матерям цих дітей, батькам і самим дітям. До нас звернулася сім'я, які є внутрішньо переміщеними особами, і їм була потрібна і психологічна допомога, і допомога в облаштуванні помешкання, і допомога в соціалізації дітей. І я розуміла, що з цією сім'єю треба постійно дуже багато працювати. Також психологічна підтримка була потрібна матері як одній, так і другій, тому що теж вони були дуже в такому замкнутому своєму просторі. І, і ми почали працювати з червня місяця. Я вважаю, що фахівець соціальної роботи має бути не тільки в громаді, а в конкретних населених пунктах громади. Тому що це та людина, яка пов'язує всі громадські установи, всі благодійні організації з тою сім'єю, яка потребує допомоги. Найбільше задоволення в своїй роботі я отримую тоді, коли я бачу, як посміхається дитина, я бачу, яка стає впевнена в собі і щаслива мама, і я розумію, що моя робота є недаремна.